У бій знову йдуть старики. Актори популярного фільму про війну привітали миколаївців із Днем перемоги. Кіношні Вано, Ромео та лейтенант Воробйов сьогодні співали, згадували цікаві моменти зйомок і старих друзів. І, звичайно, виконали "Смуглянку".
Как-то летом на рассвете заглянул в соседний сад.
Там смуглянка молода собирает виноград.
"Смуглянка" й досі найулюбленіша пісня глядачів і самих акторів. Минуло вже 40 років, відколи на екрани вийшов фільм Леоніда Бикова "У бій ідуть самі старики". Артисти постійно згадують, як знімали легендарне кіно. Леонід Биков став їм, тоді ще зовсім молодим хлопцям, як батько.
Новинка сезона. Арфы нет, возьмите бубен. От винта.
Леонид Федорович Быков сумел разглядеть в Вано будущего большого актера. Он ему написал, есть фотография его знаменитая из картины «В бой идут одни старики», где он написал: «Вано, возьми мой хлеб и знай, что хлеб этот очень трудный».
Спасибо тебе за скромность,
Спасибо да, за скромность, за талант.
Привет отцу. Вот это самое.
Мы все знаем эту фотографию.
Майже для всіх молодих артистів робота у фільмі стала першою роллю.
После этого фильма я стал очень знаменитым, совсем молодой был, 18 лет, бла-бла-бла. И когда я пошел в театр работать, уже знали, что я сыграл в этом фильме, и это было как будто вот дорога, вот как будто вот на большое искусство.
Долі акторів склалися по-різному. Одні стали народними артистами, інші таки залишилися в пам'яті глядачів як пілоти другої співочої.
Мы прошли, вы знаете, через какие страдания, через какие-то муки прошел каждый из нас. Кто-то больше, кто-то меньше. Вы посмотрите, кузнечик, кузнечик, где кузнечик? Как он прожил? При такой славе, при той сумасшедшем таланте, который у него был. Или тот же Смуглянка. Умер. Никто никогда, никто даже не думал помочь, даже памятник поставить. Мы поставили, мы, вторая поющая.
Кілька років тому актор Валерій Пащенко задумав знову зібрати другу співочу ескадрилью. Він зв'язався з акторами, які зараз живуть у різних країнах.
И вдруг я понял, нам нужно сделать спектакль. Спектакль, снова выйдут одни старики. И уже готово, все выстроилось. Вот когда я стал ребятам говорить, они говорят: «Ну ты посмотри. Ну оно ж вот лежит, вот на ладошечке все готово. Вот только начинай работать и сделай».
Друзі знайшли можливості, закупили апаратуру, написали сценарій творчого вечора, з яким зараз виступають. І знову Вано, Ромео і лейтенант Воробйов разом співають, читають вірші та розповідають байки про зйомки легендарного фільму. Надалі хочуть поставити спектакль про життя і дружбу другої співочої ескадрильї. Вікторія Лакезіна, Сергій Осецький. Новини на Першому.